Мої обновочки з секонд-хенду. Сьогодні в нас перший день завозу на вагу. І я собі купила за двісті гривень дві такі курточки. Зараз покажу. Перша спортивна. Дуже легенька. О, мені здається, і новенька. Ну, як вам? Десь ходити в ліс по гриби. Так, тут є капюшончик. А може я надумаю і буду ходити на вулицю бігати. Дуже зручно би було. Як вам? Подивіться, рукавчики. Новесеньке все. І вишенька на торті. Мені дуже сподобалась ось ця курточка. Мені здається, вона трошки підкреслює мою талію. О. О, як вам? Під джинси. Отак. Так, тут ще можна отак. Вверх. Під цей. І все, класно. Ось ця курточка десь вийшла мені сто сімдесят гривень, а ця десь тридцять. Так що за двісті гривень маю дві класних обновочки. Так що весна буде, Іра буде ходити довольна в обновочках.